Тому що ще мають бути. Дякую дуже, пані Василя.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
О, що добре, о, що гарне, це коли браття живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Арона, що спливає на омети одежі його, це як роса ярмонська, що сходить на гори Сіонські, бо там заповів Господь благословення і життя повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого віку не знаючи, Отцю тобі молитву як владиці, ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконня наших, але зглянься й нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших. Бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, цілий ладу Твої. Ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погинули. Ти бо єси спасення роду християнського.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, всіх викладачів і студентів, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди. Скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися городові цьому і, свято, і святим храмам нашим, і всякому городу, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і всі тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
З умилінням усі голови преклонивши Господу, помолімся.
Господи святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, від якого походить усякий дар і всяке добро, дякуємо Тобі за Твої добродійства, що їх багато вилляв єси на нас, грішних і недостойних, та сердечно молимось Тобі, так як тепер милостиво вислухав Ти наші молитви і виявив на нас свою доброту, так і назавжди виповняй добрі прохання наші і виявляй на нас багату милість Твою. Бо Ти щедрий, чоловіколюбивий, чоловіколюбивий Бог, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Господу помолімся.
Поглянь, владико, чоловіколюбче, милостивим твоїм оком і на нас, і вислухай наші молитви, що їх з вірою приносимо, бо ти сказав сам. Усе, що молячись, просите, віруйте, що одержите, і буде вам. І ще просіть, і буде вам дано, тому і ми, хоч і недостойні, надіючись на милість Твою, просимо. Дай благодать Твою нам, прости нам наші гріхи, захорони нас від всіляких ворогів, видимих і невидимих, збережи від всілякої напасті, біду і смутку, охорони від хвороби і всіляких болів, та дай нам здоров'я і мирне життя, щоб славили ми ім'я Твоє святе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Чеснішої Херувимів і незрівнянно славнішої Серафимів, що без тління Бога Слова породила, Сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас як благий і чоловіколюбець. Доброчесний Отче, високоповажні та шановні директори, викладачі, службовці, працівники та студенти Львівського державного музичного училища імені Людкевича, достойні присутні цього святкування. Дякую, що запросили нас на цю урочистість, яка має велике значення для нашого міста і взагалі для нашого народу. Сто років тому була освячена ця будівля для Вищого музичного інституту імені Лисенка, яка будувалася три роки. Немає нікого з тих, хто посвячував цю будівлю та хто був присутній на цьому заході. Ми б теж бажали після наступних сто років побачити функцію, позитивні зміни навколо цього дому, святкувати нову дату, але нам не загрожує сто років чекати задовго. Тоді знайшлися особи, які думали і дбали про культуру, мистецтво, історію та розвиток свого народу. Засновником товариства був Анатоль Вахнянин, а ініціатор будови дому пан Шухевич Володимир. Велика подяка їм і тим, кого вони зорганізували навколо чудового задуму мистецької будови. Звичайно, тепер інші часи. Ми в своїй Україні, яка поволі перетворюється в демократичну державу. Тоді наш край був під колоніальним гнітом.
Великих зусиль піднялися нашої, наші світлої пам'яті краяни, які усвідомлювали значення мистецької будівлі, яка б служила для розвитку музики та музикального мистецтва. Ми вшануємо насамперед тих осіб, які розуміли, старалися і вболівали за розвиток культури, науки, мистецтва та виховання громадсько-національної думки львів'ян і взагалі Галичини, а це позитивний вплив на всіх українців. Це будівля, яка збирала обдарованих осіб, інтелігентів, давала їм можливість обговорювати насущні проблеми, бо пригноблений народ завжди недооцінюється тими, хто верховодить, а у своїй хаті своя правда. Режими мінялися, а збудована і по-мистецьки оздоблена будівля принаймні промовляла до національно свідомих осіб, які поціновують різнобічну творчість, творчість свого народу, бо так дозріває свідомість, твориться правильна думка. Це було великим здобутком для наших предків. Це була радість і надія на розвиток талантів, якими Бог обдаровував і обдаровує наш народ. Уже сто років служить цей будинок для розвитку музики, співу, танцю, укріпленню і зростанню свідомої думки. Бо не одні також організації знаходили тут затишок, притулок, щоб обговорити пекучі питання. Це свого роду сакральна споруда, бо у ній проявляються особливі таланти, духовні дари, якими Господь наділяє людей. Дякую вам, викладачам, працівникам та студентам, які вносите великий вклад у розвиток музики в нашій країні. Дякую меценатам та усім прихильним особам, які дорожите особами та будівлею, в якій трудяться наші добрі люди. Дякую, бо завдяки вашим старанням розвивається церковний спів. У Святому Писанні багато місць знайдемо, що говориться про музику і співи на честь і славу Бога. Псальми співайте Господеві на гуслах, на гуслах і голосом співу, сурмами і під звуки рогу ликуйте перед Царем Господом. З приємністю дякую всім вам, хто дорожите церковним співом. Особливий спосіб, спосіб дяку, подяку висловлюю нашій пані Надії Поворозник. Ми її знаємо, бо вона у нас диригує в хорі. Якщо би я ще знав, хто тут є, співає, то я би також дуже голосно їм подякував. Це дуже відповідально Для того, щоб провадити музику. Хай Господь Бог всіх вас благословить своїми щедрими духовними дарами і добрим здоров'ям на багато років життя. Дякую. Кажуть, вас покропити треба, щоб ви зростали вашим, вашими талантами.
Народові нашому на супротивників даруй і Христом.